Вітаємо! Сьогодні у нас інтерв'ю з паном Романом Капарою, випускником освітньої програми «Середня освіта, мистецтво, музичне мистецтво». Пан Роман вже встиг побудувати кар'єру і зараз працює вчителем в Чернігівському ліцеї номер двадцять два, що є гідним приводом поставити декілька йому запитань. Вітаю!
Вітаю.
Чому саме вирішили вступити на спеціальність середня освіта мистецтво, музичне мистецтво у Чернігівському колегіумі?
Ну, ви знаєте, до того, як вступити в Чернігівський колегіум, саме на мистецьку спеціальність, я пробував вступати на інші спеціальності, <clears throat> але буквально мене хватало на півроку, бо я розумів, що все-таки це не моє. А музика, мистецтво – це, звичайно, моє, і тому саме ця спеціальність мене і привабила.
А які знання та навички, отримані під час навчання в університеті, ну, стали для вас такими найбільш корисними у вашій педагогічній практиці?
Ну, звичайно, знання із методики викладання, це удосконалення виконавської майстерності як музиканта-інструменталіста, підтягнулися навички у вокальному мистецтві, комунікація із дітьми, з учнями, навіть з іншими учасниками навчального процесу.
То таке цікаве для вас питання. Як навчання вплинуло на ваше розуміння ролі мистецтва у вихованні дитини та формування її світогляду?
Я вважаю, що ми зараз просто зробили мегапрорив у технологічному розвитку, але дуже відстали років, мабуть, на сто п'ятдесят-двісті у духовному розвитку. Тому саме от через музику, через мистецтво і, на мою думку, відбувається духовний розвиток кожної особистості.
Давайте згадаємо приємне, вже ж минуло шість років, так? Не помиляюсь?
Ні.
Е, скільки, можливо, викладачів ви пам'ятаєте, які спогади взагалі лишилися у вас?
Ну, спогади, звичайно, після студентського життя залишаються найприємніші, яких педагогів пам'ятаю. По музичному інструменту і потім уже була науковим керівником в магістратурі. Це була Скорик Тамара Володимирівна з методики, пані Тетяна Дорошенко, по диригуванню Олена Бориславівна, прекрасний професіонал, викладач з хорової дисципліни Ірина Кондратенко, Дана, пані Дана Огієнко, це викладач із педагогіки. Ну, всі вони внесли, можна сказати, в мій педагогічний розвиток дуже класний вклад, дуже багато було позитивних речей, які запам'яталися до сьогодні і використовуються
Дякую вам. Це була невимушена розмова з випускником освітньої програми «Середня освіта, мистецтво, музичне мистецтво» з паном Романом Капарою. Дякую. Сподіваюся, ми змотивували наших майбутніх студентів вступати до Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. До нових зустрічей!